Добрий день, друзі. Установочний центр DopAvto Україна. Встановили доставний головний пристрій на системі Android для Toyota Yaris. Ну і паркувальний радар так само встановили на цю машину. Але про паркувальний радар ми ставимо Stelmate. Про паркувальний радар зараз не йдеться. У нас йдеться питання про магнітолу з камерами. Що тут цікавого? Магнітола з багатьма лаунчерами. Вона стала, бачите, ось таку рамочку в рідне штатне місце. Тут, бачите, є тут отверстие і тут отверстие. Тому що ця рамочка, вона інколи перевертається для автомобілів з правостороннім водієм. Ну, зараз поки що не про це. Рамка стала в штатне місце, все гарно виглядає, ось так красиво. Показую камеру заднього огляду. Значить, включаємо задню передачку. Камера Primex. Вона у нас достатньо непогана. До речі, лінії паркувальні і машинку ми зараз приберемо з вами. Це все робиться в налаштуваннях ось тут. Заходимо, вибираємо ось таку штуку, як заводські налаштування. І тут є переключ. Парковочну розмітку прибираємо. І є, бачите, так, дверний переключ. Кондиціонер виключимо. Так, об'ємний звук. І тут є переключатель радара. Ось ми його прибираємо і дивіться, включаю я задню передачу. У нас вже просто динамічних ліній немає, лишились тільки ті, що ззаду на камері, ну вже це вільніше. І немає цієї машинки, бо тут паркувального радара штатного тойотовського немає. Тому тут є доставний паркувальний радар, але він у нас не зв'язаний з магнітолою, він не буде передавати. Ну і передню камеру, звичайно, але тут вона у нас не буде підключатися, включатися після задньої передачі, як всі привикли це, скажімо так, бачити. Ми її підключили на кнопочку моди. Тобто, якщо людина включає собі драйв, так, ну, водій включає драйв, ось я увімкнув драйв, ми можемо рухатися вперед, то я просто собі для того, щоб коли мені потрібно подивитися, чи впереді щось є якась перешкода, я нажимаю кнопочку моди. У нас магнітола переходить в режим камери переднього огляду, видно. І, звичайно, якщо це не потрібно мені більше, я натискаю кнопочку мод, в нас магнітола переходить в режим GPS-навігатора. Знову ж таки показую раз, два. По надобності. Всі остальні кнопки ми запрограмували, ну, голос, голосніше, тихіше, всі остальні кнопки ми запрограмували так, як потрібно. Єдине, що камера переднього огляду, ось у нас вона включається таким чином. Так попросив нас клієнт. Ну, магнітола з LED-екраном. Магнітоли у нас класні, це 3.32, 3 оперативки, 32 внутрішньої, GPS вже працює.
Радіомодуль. Ну, напевно, що всі бачили моє відео, всі знають, який в нас радіомодуль, він у нас з РДС, де включається РДС, показую перший і останній раз.
18 травня, четвер, будемо слухати вічну класику і збирати на кісткові імпланти для наших поранених. На майданчику Пепес Клабу струнний квартет Національної філармонії України «Каприз Класик».
Виключений РДС. Чик. Включаємо, переходимо на FM і дивимося. 107,9 вже підписує як наше радіо. Наше, ваше і так далі. Ось, будь ласка, канали ловить, ловить шикарно, антенна працює на ура. Я програмую це один раз роблю, програмацію каналів. Да? І все в нас буде ось таким чином саме працювати. Всі канали, в принципі, працюють на ура. Ну, єдине, я ж кажу, плюс той, що в Toyota, як в нормальних, всіх нормальних автомобілів, ну, хоча, в принципі, по великому рахунку, всі автомобілі хороші, да? Немає поганих. Хороший той, який в тебе і їздить, да, і не ламається. То тут є можливість така ось. Оцю камерку ми можемо, бачити, її натиснути і включити просто передню камеру принудительно. Но коли ми їдемо за кермом, нам шукати оцю кнопочку, відводити руки від руху, да, від дороги, нам неудобно. Ми собі їдемо за кермом, ми натискуємо кнопочку моду, і в нас камера включається. Зніму спеціально здалеку ось так. Оп, оп. І GPS зразу включається після камери. Ну, в принципі, достатньо удобно. Ось. Ну і так само, ну, задня, як завжди, тут пріоритет від задньої передачі. Вмикається. Почекайте, зачекайте. Ось так воно все в нас працює. Задня камера у нас вмикається, якщо ми вимкнемо передню камеру. Ось, бо задню камеру, коли передню камеру вмикаєш з кнопки моди, то в нас задня камера з нею не стикується. Тому, ну, тут пріоритет того, що передню камеру можна включати тоді, коли ми хочемо, а задню при задній передачі. Ну, передня камера включається на деякий час. Ми не їздимо постійно з передньою камерою. Хоча, якщо ми натиснемо ось так і будемо кататися постійно з передньою камерою, ну не питання, вона в нас працює від замка зажигання. Тобто, поки зажигання увімкнено, камера передня працює. Якщо я ось зроблю так, вона так само буде працювати. Якщо я зажигання, бачите, вимикаю, то, звичайно ж, передня камера вимикається. Якщо знову зажигання я включаю, вона вже у нас другий раз не вмикається, її потрібно увімкнути через кнопочку Mode. Так, що тут? Ну, CarPlay, Android Auto, звісно, є. Внутрішні шикарні, як завжди, систему покажу швидко і прочитаю вам. Версія Android вже 12, не 11. Процесор, це саме цікаве, да? 1,8, як ви всі бачите. 1,8 ГГц, 4,0, 4,32. Ну, достатньо класна магнітола, хороша. 4 оператива, 32 внутрішні. Трошки помилився, сказав 3,32, ну, по суті, 1 на 1 гігабайт оперативки я помилився, я думаю, що Мої глядачі вибачать мене. Ну і наступні мої відео дивіться, бо я зроблю ще відеоогляд однієї магнітоли, які до нас прийшли буквально недавно. В них є відеовихід на додаткові монітори з цих магнітол. Є CarPlay Android Auto провідний, але це будуть бюджетні магнітоли. Вони з недорогих. І зроблю відеоогляд ще раз цього гаджета, цього планшета, для того, щоб повністю, бо дуже багато людей питають про налаштування всіх-всіх-всіх систем, які там необхідні. Ось, наприклад, покажу сьогодні таку фішку, як дивіться, не покажу, бо тут у нас дерезистивні кнопки на рулі, там, в принципі, це не міняється. Деякі люди питають дуже часто, як зробити так, от буває громкость, натискуєш плюс, вона йде вверх, а буває гучність натискуєш плюс, вона йде назад. Тобто міняється інверсія кнопок на рулі. Що це таке? Це заходимо в налаштування, заводські 3368. І ось тут будуть заводські знову, завод, завод, завод. І знаходимо таку штуку, бо мало хто знає, називається вона об'ємний звук. Якщо я його зараз вимкну, то в нас кнопки на рулі будуть в протилежному напрямку працювати. Тобто там, де плюс, буде уменьшення гучності, зменшення, там, де мінус, буде збільшення гучності. Контрастність, яркость дисплея регулюється, ви всі бачите, да? Ну, видно неозброєним оком. Магнітола класнюча, звучання шикарне. Відео так само в них. Samsung. Зараз що-небудь знайдемо, якийсь гарний відеоролик. Ось зараз я. І покажу вам. Ну, в принципі, і так YouTube видно, як він працює достатньо класно. Можна і там і відеоролик увімкнути, але, чесно кажучи, ну, це Samsung всі. Да, звичайно, у нас трошки далеко інтернет, бо він у нас там в боксі і, скажімо так, слабовато достає, але при тому вже можна побачити, яка якість картинки. Для автомобіля цього з головою. Дякую всім за увагу.